В Івано-Франківській громаді продовжують фінансово підтримувати мешканців, які займаються сільським господарством. Про приватну пасіку Василя Стефанюка, що у селі Братківці, знають далеко за межами громади і навіть України. Чоловік займається бджільництвом понад півстоліття. Тримає у своїх пересувних пасіках вісімдесят бджолосімей. Торік, відколи програма підтримки сільського господарства у Франківській громаді запрацювала, чоловік зареєстрував шістдесят сімей і отримав за них кошти.
Того року користувався, подав був шістдесят сімей, дали мені дванадцять тисяч, використав на закупку цукру. Більшість на цукор, бо зараз цукор вже мішок сто, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, ну а як би не було, на шістдесят сімей це мінімум три тонни цукру, щоб нормально їх покормити. Це я люблю, це в мене задоволення. Кажуть, що тяжко бджільництвом займатися, вісімдесят сімей самому одному, що дуже тяжко. Ну, я би цього не сказав. Якщо ти це робиш задоволення, то не змучуєшся, бо ти получаєш задоволення від цього.
Недалеко від бджіл персиковий рай. На тридцяти сотках землі Роман Федоров вирощує понад півтисячі персикових дерев різних сортів. Улюбленою справою чоловік займається більше тринадцяти років. Мріє розширити сад до трьох гектарів. Планує купити ще сортових саджанців, а за це отримає дотацію від громади.
Вони не дуже вибагливі, потрібно просто знати, що їх, з ними робити і їх любити. Якщо ти любиш свою справу, все буде виходити. А якщо боїшся, то ну, не посадиш, там думаєш, воно не родить, е, не знаю, як це робити, і воно не має. Але, слава Богу, я це люблю і в мене це виходить. Плюс в мене є ще е, плодово-ягідний розплідник, на ньому знаходиться двадцять соток саджанців. Це орієнтовно кожен рік я вирощую п'ять-сім тисяч саджанців. Крім того, я ще реалізовую саджанці, саджанцеву продукцію.
Вперше цього року на виплати подалась і Ольга Мосорко. Жінка тримає свиней. Ще торік пані Ольга вагалась і не дуже вірила, що за свою працю біля тварин зможе отримати кошти.
Маю наразі тринадцять маленьких, маю вісім середніх, маю три великих, ну і три льохи, які мають народжувати, свиноматки тобто. Можна зробити таке, що три свиноматки зареєструвати, можна зареєструвати дві коровини, які у нас є ще, дві, навіть від двох, тут буде три. Подати пакет документів, які потрібен знову ж таки, і до п'ятдесяти тисяч можна якби отримати.
Очільник громади Руслан Марцінків особисто відвідав господарства у Братківцях. Впевнений, людям, які займаються фермерством, необхідно допомагати, адже в першу чергу це продуктова безпека цілої громади.
Багато людей минулого року ще не вірили, що якась програма, що будуть давати ті, хто займається сільським господарством. Але цього року люди побачили, що отримали минулого року, і це суттєві допомоги. І, слава Богу, сьогодні все більше і більше людей подається, все більше і більше людей займається вирощуванням худоби, бджолярством.
Е, просто працює на сільському господарстві. Тому ми розширюємо і кількість е, програм. Цього року вперше ми включили програми, е, де можна купити обладнання для тих, хто займається мол- молочною промисловістю. Тобто це різні сепаратори, різні речі, які стосуються саме е, молока.
Загалом на компенсації фермерам громада виділила майже два з половиною мільйона гривень.
За перше півріччя опрацьовано триста шістдесят заяв на два мільйони чотириста. Із тих коштів, які комісія опрацювала, вже реєстри затверджені, очікують наступного траншу поступлення грошей. За першу комісію ми профінансували чотириста тисяч гривень, вже поступили господарям ті кошти.
Програма підтримки сільського господарства розширюється та удосконалюється.